А євреїв то до гету і били, бив німець. Трохи всі попереписували. Е, мій тато поїхав до Самбора корову купувати, торг закритий, карантин. А якийсь там хлоп каже, господар, ходіть того, продає у нас корову, е, ходіть це купити. І тато пішов, подивився, мав шістнадцять дітей, був жид. І сказав, сказали йому, ну так само його забирали до гету і були би побили. А він пішов е, до тих німецьких е, начальників і каже, я ще перепишу на українці, прийму нашу вашу віру, бо мені шкода тих дітей. А вони всі були вчені, мудрі ж, де були мудрі. Так. І так же тих шістнадцять дітей получовувалося, і так тато корову купив, і так то розказував, вже каже, не хотів, но ще переписав на українці.